Ви бачили, як він молився?
Ну, ми молилися всі там в кімнаті. Це, ну, така коротенька, але це була служба.
Так, а окремо він молився, ви бачили, згадати можете?
От він про...
Може, книжку якусь читав або на розарію молився?
Ну, він, він такий був весь час, як ну, в такому, в якихось мислях, в яких сам в собі. Можливо, це він і про себе якісь молитви у нього йшли. Теж таке може бути, якщо людина так зосередоточена в собі, то можна і без книжки молитися, правильно?
А він посміхався часто?
Посміхався. Посміхався.
А жартував?
Мабуть, якщо і я сміялася, і він, то, мабуть, ще якісь жарти були. <laughs> Бо так дотепно розказати я вже не, не зможу, мабуть, не, не згадаю.
Тобто розмовляв з вами, так? Як з дитиною?
Ну, і як з дитиною розмовляв. Бо він, він, якщо вже сідав, то вже знав, що я маю сісти, то вже, ну, то ось ж, де ти там, як це він на мене говорив зараз, чекай, смарката.
Ката, так?
<laughs> Де та смарката?
<laughs> А вам тоді було скільки років?
Та я не знаю.
Ну так, п'ять, шість.
Ну, з п'ятдесят першого року, от я в церкві.
Може, трошки більше.